Пожежа на центральному ринку Луцька сталася майже 8 місяців тому. Однак досудове розслідування ще триває. Раніше телеканал «Конкурент TV» повідомляв, що відповідні структури провели багато експертиз і досліджень. В результаті основна версія виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Тоді на місці згарища працівники дослідно-випробувальної лабораторії Головного управління ДСНС Волині виявили дуже багато легкозаймистих матеріалів. Окрім цього, в павільйоні також виявили багато залишків тимчасової електромережі, тобто подовжувачів, у які були вімкнені холодильники радянського виробництва. Аби дізнатися, на якому зараз етапі слідство, ми звернулися за коментарем до Головного управління Національної поліції у Волинській області.
Досудове розслідування було розпочате за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної та техногенної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі. Як ми повідомляли раніше, слідчі вилучили та переглянули відео з камер спостереження. Ніяких сторонніх осіб виявлено не було. Було також призначено ряд експертиз, зокрема з виявлення нафтопродуктів та щодо справності електропроводки. Є висновок експерта пожежотехнічної експертизи, що відбулося коротке замикання в одній із холодильних камер.
Зазначають, що нині весь обсяг слідчих дій проведено, усі експертизи теж. Як зазначила Марина Балдич, за погодженням прокуратури найближчим часом буде прийнято подальше процесуальне рішення.